Міфи про заморожені продукти по своїй необґрунтованості часом не поступаються забобонам про дріжджах вбивцях або радіоактивних мікрохвильовках. Людство розкололося на тих, хто впевнений, що овочі, фрукти і м'ясо втрачають свої корисні властивості після відтавання, і тих, хто стверджує, що кристалізація – єдиний шанс отримати вітаміни в зимову пору року. Істина, як зазвичай, десь посередині. Спробуємо її знайти, розбираючись у фактах і вигадках. Міф один. Заморожені продукти можуть зберігатися нескінченно. Насправді у кожного продукту є своя межа збереження свіжості в морозилці. Курка, наприклад, витримує до дев'яти місяців, яловичина, свинина, баранина – чотири-шість місяців, жирна риба – два-три місяці, вся інша – півроку морепродукти і напівфабрикати, пельмені, вареники, котлети, млинці, голубці, фарш і т.д. будуть придатні до вживання зазвичай протягом три-чотири місяців, варені гриби – до одного року, сирі – вісім місяців. Щоб продовжити термін життя продуктів, їх потрібно зберігати в окремих пластикових контейнерах або у вакуумних пакетах. Це не дасть продуктам перемішати запахи, захистить від перепадів температур і вологості при відкриванні морозилки. Міф два. Заморожування вбиває бактерії. Погані новини. Бактерії залишаються живими, вони лише впадають в сплячку, тобто стають неактивними. Це стосується і бактерій, і цвілі, і дріжджів. Тобто, якщо в продуктах, які ви вирішили заморозити, є мікроби, то, потрапляючи в тепло, вони знову активізуються. Міф три. У заморожених продуктах менше корисних речовин, ніж у свіжих. А ось і ні. Англійські вчені, співробітники Leatherhead Food Research провели більше сорока вимірів на вміст поживних речовин в заморожених і свіжих продуктах, що пролежали три дні в холодильнику. Заморожені овочі і фрукти в багатьох випадках не тільки не поступалися свіжим, але і нерідко їх перевершували. Наприклад, в замороженої брокколі виявилося більше вітаміну С і лютеїну, ніж у свіжій. За рівнем бета-каротину перевагу замороженої капусти чотириразове, у замороженої моркви виявилося втричі більше лютеїну, ніж у свіжій, а бета-каротину удвічі більше в ній було і вітаміну С, і поліфенолів, хоча різниця виявилася не такою великою. Перевага поживних речовин на користь заморожених пов'язаний з тим, що для заморозки збирають стиглі фрукти і овочі, і в момент збору вони містять максимум корисних речовин. Ті фрукти і овочі, які продають свіжими в магазинах, збирають за один-два тижні до повного дозрівання. Це пов'язано з особливостями транспортування. Міф чотири. Те, що було розморожено, не можна знову заморозити. Ви можете робити маніпуляції з заморожуванням і розморожуванням стільки разів, скільки вам знадобиться, але з однією важливою умовою.
Не залишати продукти при кімнатній температурі більш ніж на дві години. Загрожує повторна заморозка сирого продукту, наприклад, м'яса, лише тим, що може трохи зіпсувати його якість через зменшення вологи в складі. Міф п'ять. Заморожувати можна будь-які продукти. На жаль, існує список нерекомендованих для заморозки продуктів. До них, наприклад, відносяться яйця, так як після мінусової температури продукт втратить свій смак і придбає неприємний аромат. Помідори, огірки, капуста після розморожування перетворяться в кашку, так як містять велику кількість води. З молочкою справи йдуть гірше, йогурти, кефір, сметана можуть стати джерелом кишкових інфекцій, є значний ризик, що в м'яких сирах після розморожування почнуть розмножуватися хвороботворні бактерії. Розтануло морозиво, що стало замороженим і розморожене назад, може стати причиною харчового отруєння.